Система безпеки не має права підвести. Від неї залежить не тільки збереження майна, але й життя людей. За умови таких високих ставок важливий кожен аспект ефективності системи. Обладнання надійне, комплектність правильна, монтаж і налаштування враховують специфіку об'єкта та нюанси використання. Варто виключити хоча б один пункт з переліку, і захист буде ілюзорним. Але чи обов'язково потрібен професіонал, щоб встановити систему безпеки і бути впевненим в її ефективності в разі потреби? Давайте розбиратися. Ви на каналі Secur.ua, мене звати Дмитро, і ми починаємо. Сучасні бездротові системи безпеки здаються досить простими. Не потрібно прокладати дроти. Пристрої підключаються за лічені хвилини. Налаштовується система в інтуїтивному мобільному застосунку. Але, друзі, монтаж системи безпеки складається з низки обов'язкових етапів. Швидко, а головне, правильно виконати всі ці роботи може тільки професійний інженер монтажу. У досвідченого інженера монтажу є експертиза. Він безпомилково визначає всі уразливості об'єкта та розуміє, який захист підійде. В роботі профі спирається на вимоги спеціалізованих стандартів, нормативів, практики індустрії. І він досконало знає обладнання. Саме професіонал перетворює розрізнені пристрої на надійну та стійку систему безпеки, що ефективно оберігає об'єкт. Коли професіонал передає клієнту об'єкт, він гарантує, що система готова протистояти атакам. Саме тому лише такі системи безпеки приймають на пульт моніторингові компанії. Процес професійного монтажу побудований так, щоб своєчасно виявити всі критичні для роботи охоронного обладнання нюанси. Перш ніж розпочати встановлення системи, фахівець з'ясовує запити клієнта, як і ким використовується об'єкт, особисто вивчить локацію і проведе радіорозвідку. Ось лише кілька прикладів, чому всі ці підготовчі роботи важливі. У будинку живе собака. Сучасні професійні системи безпеки мають апаратні і програмні системи захисту від хибних спрацьовувань на тварин. Але щоб ці системи працювали справно, критично врахувати наявність улюбленця та його звички під час вибору місць встановлення датчиків, а також правильно їх налаштувати. Профі знає, як це зробити. Стіни і перекриття об'єкту можуть не пропускати радіосигнал або суттєво знижують його якість. З огляду на таку особливість будови, профі приділить особливу увагу вибору місця розташування хаба і посилить радіопокриття ретрансляторами радіосигналу. В ізольованих приміщеннях розмістить дротові датчики, підключивши їх за допомогою модуля інтеграції. Потрібна охорона території. Не обійтися без ретельного вивчення ділянки і пошуку потенційних джерел перешкод, низьких дерев і кущів, відбиваючих поверхонь, виходів вентиляції.
Спеціаліст підбере такі вуличні датчики і так їх спрямує, щоб отримати миттєве виявлення стороннього на території, що охороняється, без хибних тривог, а також мінімізує ризик саботажу системи. Буде встановлено відеоспостереження. Профі передбачить інтеграцію відеоспостереження з софтом системи безпеки, щоб у разі тривоги користувачі і пульт охорони могли відразу побачити потоки камер і зреагувати відповідно до характеру загрози. До системи потрібен гостьовий доступ, наприклад, для прибирання будинку за відсутності мешканців. Професіонал запропонує встановити клавіатуру для управління системою і зонує об'єкт так, щоб прибиральники могли вимикати охорону тільки в певних приміщеннях, але не в кабінеті господаря, де зберігаються цінні документи. Немає електроживлення або воно нестабільне. Щоб забезпечити захист від злодіїв, затоплення і пожежі будівлі на етапі ремонту, промислового або складського об'єкту, систему безпеки можна живити від портативної батареї. А резервування зовнішніх каналів зв'язку забезпечить використання двох сім-карт різних мобільних операторів. Таких тонкощів тисяча, деякі типові для об'єктів певного типу. Великий будинок з ділянкою, невелика кав'ярня, офіс з сотнями співробітників, виробництво, що працює в режимі 24/7 тощо. Інші нюанси визначаються запитами замовника. Цінність досвідченого професіонала в тому, що він знає, як всі ці треба і хочеться реалізувати в системі безпеки. Зібрана професіоналом система безпеки забезпечить контроль можливих шляхів проникнення на територію і в приміщення і буде вмикати сирени, щоб привернути увагу до об'єкту в разі проникнення. До неї можуть бути підключені тривожні кнопки і навіть засоби активної протидії зловмисникам, електрозамки і ролети, що автоматично зачиняються, дим-машина. Захист від грабіжників може масштабуватися до комплексної безпеки з пожежними датчиками і антитоп-системою. І давайте тепер фінально обміркуємо. Щоб зрозуміти, чи потрібна вам допомога спеціаліста в підборі обладнання, установці і налаштуванні системи, добре подумайте, чи зможете ви самостійно урахувати всі деталі при проєктуванні системи, підібрати потрібне обладнання для закриття всіх задач на об'єкті, виконати належне встановлення системи та її повне розкриття комплексним налаштуванням. А якщо є певні сумніви, то краще буде звернутися до спеціалістів, адже в системах безпеки не місце будь-яким сумнівам. А звернутися за допомогою до справжніх професіоналів своєї справи ви можете на нашому сайті. Посилання залишу в описі до цього відео. До речі, підписникам нашого каналу надається додаткова знижка, тому не втрачайте таку можливість. Підписуйтеся на канал та тисніть на дзвіночок. З нами цікаво. Дякую за перегляд та до зустрічі в наступних епізодах Secur.ua. Давай, наверное, ще раз.
Неплохо було, давай ще раз.
Бо я там в кінці начебто так. А звернутися до... Бля, що таке? Що таке? Дімончик, що не вистачає? В наступних епізодах Secur.ua.
Ну, це вообще було чудово.
Да?
Мені сподобалося.
Все, ми закінчили зйомку.